Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка Булата 244 Ельки, Бердичівський район. Тракторець КМовський двигун, КМ 385, 2 НШ, гідроусилителі, крила, отакий на редукторах, посилений передній міст, противаги задні, противаги спереді. КМ, моторчик робить як часики, рівна підлога, усилена підніжка 25-го року. Все працює, тракторець перевірений і прямує до своїх власників. Орієнтири наші незмінні: район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторів достатньо. Будь ласка, приїжджайте, замовляйте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Зимою також робота є. Ось наші орієнтири. Чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, 45В, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую.